Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Щодня оновлюйте охоронну систему свого серця. Один мій друг розмірковував над віршем з книги Приповістей «Оберігай своє серце з усією старанністю» або «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». Приповістей 4:23. Він замислився, чому не існує охоронної системи для серця, якщо цей маленький простір усередині грудної клітки є настільки важливим. Ми всі дбаємо про безпеку. У багатьох із нас вдома встановлені захисні системи. Ми вішаємо камери спостереження на робочих місцях та сигналізації на машинах. То чому ж ми не маємо для серця системи раннього оповіщення, щоб включалася щоразу, коли ми збираємося повірити брехні? Я вірю, що Бог нам дав таку охоронну систему. Але вона потребує певних зусиль з нашого боку. Божа захисна система – це Його Слово. Неможливо просто натиснути кнопку «Завантажити». Ми маємо вплести Його Слово у своє повсякденне життя. Дай нам сьогодні хліб наш насущний. Ми можемо читати Біблію запоями, і це матиме певний ефект, але його план – саме хліб насущний. Як манна, яка сходила з небес щодня і за 24 години вже була неїстівна. Її необхідно було зібрати та вжити в їжу того ж дня, коли вона з'являлася. Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Від Івана 8, 31, 32. Моя молитва сьогодні. Господи, я перебуватиму у Твоєму слові. Я зможу відрізнити правду від брехні. Я зосереджу свій погляд на Твоєму слові. Ти моя система безпеки. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.